У здоровому тілі здоровий дух. Аби в черговий раз підтвердити цю істину, івано-франківські ударівці зайнялися моржуванням на Водохреща. Після служби Божої та освячення йорданської води голова Івано-Франківської обласної організації політичної партії «Удар» Володимир Стефанків, народний депутат Юрій Соловей, депутати міської ради та їх однопартійці і усі охочі пірнули у Бистрицю Надвірнянську. В йорданську воду занурювалися і чоловіки, і жінки, і дорослі, і малі. Дехто зробив це вперше, інші купаються щороку. Усі кажуть, що отримали лише позитивні емоції.
Традиційно вже п'ятий рік поспіль удар збирається на свято Водохреща, закріпитися сили духом, значить, почути природу, почути воду. Хочеться, щоб ця вода нам дала сили, сили духу, дала нам здоров'я, щоб ми могли працювати на благо країни, захищати її.
Я для себе відкрив е, йорданську купіль аж в сорок шість років, позаторік. Шкодую все, що раніше не почав. І тішуся за тих дітей, які сьогодні разом з батьками е, купаються, бо повірте, сьогодні ніхто не захворіє. Хай, може, погода трохи не така хрещенська, як би хотілося, але сьогодні такий настрій і оптимізм у кожного з нас, що здається, що не тільки ми очищаємося, а віримо, що і чиститься влада, і чиститься наша земля від московської нечисті.